Всіх вітаю! Сьогодні готуємо надзвичайно смачні наші українські бендерики. Це найніжніші млинці, завернуті м'ясним соковитим фаршем. Готується дуже легко і просто. Готуємо! В миску виливаємо 4 яйця. Додаємо дрібку солі. Вінчиком розіб'ємо білок жовтком. Завдяки солі вони краще об'єднаються в однорідну суміш. Висипаємо 2 столові ложки цукру. Продовжуємо перемішувати до розчинення цукру. Виливаємо молоко 1/3 частину. Всі точні інгредієнти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Будемо просіювати все борошно. Разом з ним додамо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю, але можна і картопляний. Замішуємо густе однорідне тісто без грудочок. На цьому етапі можна регулювати густоту тіста, доливаючи молоко не все зразу. Виливаємо потроху, після знову добре перемішуємо. По завершенні виливаємо 30 мл олії. Продовжуємо перемішувати до повного з'єднання її з тістом. Нам потрібно, щоб вийшло ось таке рідке однорідне тісто. Залишаємо його на 15-20 хвилин постояти. Сковороду добре розігріваємо і змащуємо невеликою кількістю олії. Виливаємо невелику порцію тіста та обсмажуємо на помірному вогні з двох сторін до готовності, але не до рум'яності, оскільки ми їх ще раз будемо обсмажувати з начинкою. І так продовжуємо обсмажувати млинці один за одним. Коли їх всі обсмажимо, даємо їм охолонути. А тим часом приготовимо начинку. Дві невеликі цибулини розрізали на четвертинки і перекладаємо в стакан для збивання. Виливаємо 80 мл води. Та все це пробиваємо занурювальним блендером до кашоподібної маси. Подрібнену цибулю перекладаємо до курячого фаршу. Цей рецепт м'ясо можна використовувати любе, яке вам до вподоби. До смаку додаємо сіль, перець та 1/4 чайної ложки молотого коріандру. Перемішуємо масу до однорідності. Спочатку буде казатися фарш рідким, але продовжуємо його перемішувати, щоб рідина рівномірно розподілилася з м'ясом. Так потім м'ясна начинка буде ніжною та соковитою.
Беремо один млинець і розрізаємо його навпіл. У половинці млинця підгортаємо заокруглений край всередину. Ближче до одного краю викладаємо плюс-мінус 1 столову ложку начинки. Край половинки млинця загортаємо всередину таким чином, щоб утворився трикутник. Протилежний край млинця завертаємо всередину бендерика. І такий процес повторюємо з кожною половинкою млинця. Одну половину приготовлених бендериків заморозимо, а другу обсмажимо на сковороді. Для кляра розбили 3 яйця. До смаку додамо сіль, перець і вилкою розмішаємо. За бажанням можна додати воду, молоко. У нас буде кляр з одних яєць. Занурюємо кожен бендерик в яєчну суміш і смажимо на розігрітій сковороді з олією до золотистої скоринки. Вогонь помірний. По декілька разів перевертаємо і продовжуємо обсмажувати під закритою кришкою. Готові бендерики перекладаємо на паперовий рушник, щоб убрати лишній жир. А потім подаємо до столу і смакуємо. Можна подавати зі сметаною, соусом, хтось любить з бульйоном. Готуйте, це ж так смачно! Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Усім приємного апетиту та відмінного настрою. Всім миру та добра!